Королівство Данія – одна з активних європейських держав, котрі допомагають нашій державі пройти сьогодення на тлі повномасштабної військової агресії Росії, не тільки у військовому плані, а й у гуманітарному та підтримці державного сектору. Всього з 2022 року ця країна втілила проєктів із загальним фінансуванням 750 мільйонів євро, з яких півмільярда задіяли в 2024 році. Серед основних партнерів Миколаївська область, де надається підтримка місцевим громадам, підвищується енергоефективність. Данія допомагає кредитами, а також кредитними коштами, в яких значна частина – це грантові безповоротні фінансові ресурси.
Наша організація вже надала більше 750 мільйонів євро на відбудову України. Минулого року ми реалізували 20 проєктів на загальну суму орієнтовно в 500 мільйонів євро. І ми нараз запитуємо нове фінансування на наступний рік.
Питання енергоефективності особливо цікавить владу Кривого Рогу, адже в місті нині цілеспрямовано втілюють в життя кілька досить значних проєктів саме в цій сфері. Зокрема, йде оновлення та модернізація об'єктів комунальних підприємств, закладів освіти та охорони здоров'я. Цей кейс імплементують в кооперації з Європейським банком реконструкції та розвитку.
В місті є стратегія, і один із головних пріоритетів – це реалізація енергетичної стійкості міста. Залучати нові технології, робити трансфер технологій, ну і, звичайно, будувати і відбудовувати те, що не те, що було раніше, а краще.
Крім того, в місті наразі втілюють значний проєкт спільно з Великим герцогством Люксембург – встановлення сонячних станцій на 54 комунальних об'єктах Кривого Рогу. Це дозволить більш стало проходити цей складний для нашого міста час на тлі військового вторгнення та періодичних ракетно-шахедних атак росіян.
Підвищення енергетичної стійкості комунальних підприємств, енергетичної незалежності, сталості в цих умовах, що ми живемо, є дуже важливим напрямком. Ми потрібно завжди пам'ятати, в яких умовах ми зараз працюємо. У нас 55 кілометрів до лінії бойового зіткнення, плюс всі негаразди, які є сьогодні з електрикою та іншим енергопостачанням. Наше місто дуже зацікавлено в співпраці з міжнародними організаціями, з вашою організацією для залучення новітніх інвестицій і підвищення сталості енергетичної нашого міста.
Данський досвід взаємодії та їхні практичні напрацювання обов'язково мають стати в нагоді і в Кривому Розі. Сторони домовились пропрацювати пріоритетні вектори для подальшої майбутньої співпраці, аби в королівства Данія в Україні з'явився ще один надійний партнер, яким має стати місто Кривий Ріг. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.